Цей сюжет буде довгим, але я запевняю, він вартий вашої уваги. Він не про гроші чи скандали, а про найвразливіших – дітей. І чим більше людей відчують цю історію серцем, то більше шансів, що ця малеча не залишиться на самоті із долею. Ні для кого не секрет, що до дві тисячі двадцять шостого року в Україні не повинно залишитися жодного будинку дитини. Це державна реформа, яка стосується кожного без винятку населеного пункту країни. Подібний заклад є і в Кременчуці. Це обласний спеціалізований будинок дитини. Але ось чи його закриють, чи реорганізують в інший заклад, тривалий час було не визначено. Чітку відповідь на це запитання надав тимчасово виконувач обов'язків начальника Полтавської О В А Володимир Когут під час свого робочого візиту до закладу. Він повідомив про те, що будуть розглядатися різні варіанти, як реорганізувати будинок дитини. Так, аби він продовжив роботу в іншому форматі, щоб це відповідало державній реформі. Проте є деякі посадовці, які, ймовірно, мали інші плани щодо закладу. Зокрема, це директор обласного департаменту охорони здоров'я, якому напряму підпорядковується будинок дитини. Віктор Петрович Лисак деякий час тому встановив негласний мораторій на прийом дітей до закладу, через що малеча змушена жити в дитячих лікарнях, поки їй не знайдуть люблячу родину. І це не вигадана історія, а реальні слова від людей, які працюють у сфері захисту дітей.
Ну, були такі випадки, що треба негайне вилучення дитини до трьох років, але ж обласне управління охорони здоров'я не дає ж нам путівок на влаштування дитини. І тоді куди ту дитину? Ми її поміщаємо в дитяче відділення, потім знайти швидко патронатну родину такій дитині – це дуже важко.
Дітей вилучають із сімей і поміщають у будинки дитини не випадково. Завжди існують вагомі причини, часто пов'язані із їхньою безпекою чи загрозою життю і здоров'ю. У таких ситуаціях не можна гаяти ні хвилини, а коли на заваді стають бюрократичні перепони від деяких посадовців, стає очевидно, що принцип бере гору над здоровим глуздом.
У нас, виходить, дуже багато народжуваності, зокрема жінок народжують, у яких уже дітки були відібрані і вони вже позбавлені батьківських прав. Тенденція йде.
Я працюю у даній сфері дві тисячі шостого року. В той період у нас не поставало питання. Тільки, тільки ми бачили, що дитині загрожує якась небезпека. Ми вилучали в один день, і на другий день дитина була під захистом в дитячому будинку. А зараз це дуже проблематично, коли не дають путівок.
Хтось скаже, що працівники служб у справах дітей мають власний інтерес до будинку дитини. Мовляв, малечу є куди влаштувати, значить можна не дуже й поспішати із розвитком патронатних сімей та інших сімейних форм виховання. Тому ми запитали й думку пересічних кременчужан щодо доцільності збереження будинку дитини.
Ні в коєму разі не можна закривати, тому що дитина, діти наше все. Тому потрібно піклуватись про них, особливо діти, які потребують до, до, ну, доповнительної уваги.
Через це ні в коєму разі не треба закривати.
З вадами діти їх не дуже охоче розбирають зазвичай. Ну, тоді не можна закривати.
Ни в коем случае. А их куда деть? Да вы что, это же ж тем более война. А после войны неизвестно, что будет.
Безперечно, малечі краще зростати в сім'ї, а не в будинку дитини. На це й покладена реформа деінституалізації, яка нині триває в державі. Вона передбачає, що в громадах на заміну будинкам дитини існуватимуть різні сімейні форми виховання, зокрема патронатні сім'ї. Проте, як показує практика, таких родин або бракує, або ж вони не дуже справляються із дітками із інвалідністю, яких багато наразі у будинку дитини.
Йдемо ж до сімейних форм виховання, але ж не всі завжди можна їх так зразу кудись і влаштувати.
Де де ж дівати дитину при вилученні, якщо вона має певний вік, який підлягає згідно їхнього статусу.
Що не в кожній громаді є сімейні форми виховання, куди можна дитину на певний час помістити, поки дитині не знайдеться родина.
Звісно, є ж покинуті діти в закладах охорони здоров'я, які вже народжуються з якимись вадами здоров'я, і, на жаль, не всі опікуни-піклувальники хочуть, ну, і можуть забезпечити спеціальний нагляд.
Патронатні родини не можуть здійснювати спеціалізованого догляду за такими дітками.
Враховуючи те, що Кременчуцький обласний спеціалізований будинок дитини єдиний на всю область, тема про його закриття поза обговореннями. Малюки із різних куточків Полтавщини за різних обставин часом опиняються у закладі. І якби його не було, невідомо, якою тоді була б доля дітей.
Заклад дуже хороший, працівники кваліфіковані. Приходилося стикатися, у нас відмовна дитина була там. Ми співпрацювали дуже тісно, якісно, проблем у нас не було.
Ясна річ, що Кременчуцький будинок дитини дуже необхідний, його існування, його робота через те, що і в нас був випадок, і наша дитина була в цьому будинку, і це хороший варіант для догляду за дітьми, які залишилися без батьківського піклування.
Дуже багато є складностей, які виникають, коли треба малесеньких дітей терміново кудись влаштовувати, а немає куди. Так що без цього закладу буде дуже складно. Альтернативи йому немає.
Таку категорію маленьких таких дітей, на жаль, немає куди іншого схожого закладу, куди б можливо було влаштовувати дітей.
У нас такі були випадки, що будинок дитини, скажімо так, врятував життя.
Тим часом і досі невідомо, яким чином відбудеться реорганізація Кременчуцького обласного будинку дитини. Ми намагалися дізнатися напряму в очільника обласного департаменту охорони здоров'я Віктора Лисака та його заступника Юрія Курилка. Та ні один, ні другий відповіді не надали. Що ж там за таємниця, стане відомо згодом. Слідкуйте за новинами. Вікторія Максимович, Дмитро Цирюльник, Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.